А я тебе з цього боку виглядаю.
А я прийшов з цього.
Понятно.
Привіт.
Привіт.
Дійшла черга до помідорів. Ох, значить, цей. Оля, тобі сюди.
Що?
Ти сюди.
Та ні, не видно тебе. Так, всім привіт.
Всім привіт.
Сьогодні, да, сьогодні у нас радісна подія. Погодка дає на огород залізти. І Валера вже сьогодні прибирає свої помідорчики. Ще так пізно ми ніколи не прибирали, да?
Ні.
Ой.
Ну, може б вже дощі, якщо б не було, ну це все одно б жалко було.
Ні, вже прибрали б, мабуть. А ні, може б вони ще більше росли, то жалко було б прибирати.
Да.
От сікатор тобі хай привіт передає. Ну чого ж ти ні з ножницями, ні з сікатором не дружиш? Ну от ти скажи, га.
Ну це в мене є ти, може, ти бачила.
Я тільки й роблю те, що ходю та собираю за тобою.
А ну так скажи, передавав чи ні?
Ні, не передавав, не бачила я його. Я тобі стільки раз сказала, поприв'язуй хоч червоні нитки до них, щоб видно було.
От біда. А синю можна?
Синю. Сказать тобі, до чого та синя буде? До одного міста.
Ну, хоч синя.
А толку? Ти їх як положиш, все одно не бачиш, де вони лежать.
А я й білу не бачу.
Ти ні в яку не бачиш, поки Оля тобі не найде.
З'їш помідорчика, та не серце, не бурчи.
А я й не сердюся. <laughs> Дякую.
А за ножниці мені бурчи.
Ну, а так і тебе ж як не вичитувати, ну ти ж <laughs> урожай.
А ось що дивися. Сливки.
Урожай сто бісів його матері, да?
Да.
<laughs>
Чим не сливки?
Не кажи. Ой. Ось от дивіться. Ростуть повним ходом.
Ну, вони вже в цьому році отслужили.
Та не говори. Малявочки, он попадало вже, ніхто не хоче собирати їх.
Ну, бачиш, вже бадилечко не це не держить, ті ягоди, ті плоди падають.
<laughs>
Ну, а що ти зробиш?
То садили, а тепер вже вириваємо.
Да.
Все вже. Дякувати Богу, потрудилися ми гарно в цьому році. І над ними, і на розсаду. І розсада взагалі нас у цьому році.
Порадувала.
Та не те слово. Особливо ці самі перві саньки ці ранньостиглі.
Саньки, саньки.
А ось, бачите. Так що ми довольні і урожаєм, і всім.
Великий експериментатор. Ви подивіться, чим вона копає. Хоче викопати от тих чорнобривчики і посадити у стаканчики. Ну, сади, сади ложкою, ти ще билось. Не, ну, хоч і земля там, може, і рихла, то може і вдасться от сиріла викопати. Ну, це тільки Оля так. Дивися, викопала. А я сміявся.
<laughs> Диви.
Гарний і коріння.
І це буде. Вона насадила трошки петуній, пару стаканчиків. Жалко було викинути.
Та жалко, все жалко.
І це щось чорнобривчики. Ну, вони гарні такі, весною такі не сходили.
Та, а ось о, які посходили, дивись.
Воно, ото все зелене, ото все.
Все зелене.
Тут посходили чорнобривці.
Ну, викинуть я завжди успіну, правильно?
Ну, звісно, звичайно, викинеш. Ой, успієш, говорю. Неправильно сказав. Викинуть завжди, завжди можна.
Во, <laughs> експериментатор.
Ну, експериментуй далі.
Хорошо. О,
Ну, насадила біля квітів.
та насадила. Ой, все лопнув стакан, представляєш?
Ну, стаканчики вже є у тебе.
Диви, та щас піду візьму.
Яшка помога.
Да. Во, дивіться, <laughs> які красавці. Щас поставлю у цьому. У теплички хай приймаються.
І полить їх.
Ну, а ці піду щас у стаканчик теж тикну.
Тоже тикне.
Ростимуть, хай ростуть, а ні, то повикидаю, та й все.
Для експерименту.
Да.
Молодець.
Ще можна ось, дивися, кучеряву баришню, деякі красиві.
Ну, а це ж вже цвіте нова, що виросла із нового насіння.
Ну, да. Піду ще два стаканчики візьму і посадю.
Давай, давай.
Давай, пішла я.
Іди.
Так, експерименти. Посадила три стаканчики чорнобривчиків. Це кучерява баришня, один стаканчик. А це, як прибирала петунійки, отакі красунчики росли. Жалко було викинути, а я їх сюди в стаканчики, а там побачимо, що воно буде. Всьо, піду до Анатолійча. Що він там робить без мене? Вже, мабуть, скучив. Ну, що ти тут? Щось та робота геть не движеться.
Ой, оце ж мучайся, то підв'язуєш, то розв'язуєш. Морока.
Ну так.
Ну, якби не морока.
Оце підв'язування, розв'язування, це, навірно, треба мені оцю роботу віддати. Я його швидко і підв'яжу, і розв'яжу.
Ага, потім я і сітку не заберу до. Укорінилась і хорошо.
Да. Ну, садили ж глибоко.
Ну, так високе було, то ще ж розправляли пости.
То ти каші мало їси, що не можеш витягти.
Мабуть,
Надо тобі наварити і накормити тебе. Чуєш?
манної.
Ну, чого, овсянки.
По овсянки в нас ти.
І Ріта. І Ріта по овсянки. Що будемо снідати? Овсянку.
Овсянку.
Ну, сьогодні снідали цим капусняком. Вчора Валера варив капусняк. Попросиналися. Що будемо снідати? Капусняк.
Вони вчора їли і сьогодні утром, да?
<laughs> Да. Усі. І Сережа, і Ріта, і Поля. Всі снідали капусняком.
Молодці. Значить, добрий дядечка наварив.
Ну, навірно.
Так, одна сіточка, можна сказати, вже на біленьку не вирвалася. А, ще трошки держиться. Оця сіточка ми і використовуємо вже років, ну цю іменно, як купляли в цьому році, а так таку, от, що де коротше у нас була, то використовуємо років 5-6, да?
Та да, багато, багато вже служила ще.
Так що вона Хоч навіть
Ще вона копійки стояла, як ми її купляли.
Да. А це я в цьому році докупляв, тому що ряди длинніші получилися, а ті, яку використовували, коротше. Зараз зматуємо її, і вже перший рядок вже розібраний.
Так.
Ну, тепер нехай лежить і жде іншу. Щоб перший ряд вже, щоб під ногами не путалися, їх сразу на місто. Все, побіг.
Давай.
А що ти там виглядуєш? Ти що, о, рукавички поділа. Ти вирішила мені допомогу зробити? Допомогти? І що ти будеш робити?
Понесу помідори.
А ну ж давай. Це ти вирішила поучаствувати у помідорному процесі?
Ну а що ж? Треба ж отмітитися, правильно?
Да. Тільки по копаному ж не ходи. І яблуню не зачіпай, і помідори не губи, і йди обережно. Ой, і на мене не наїжджай.
Не, от саме головне, щоб на тебе не наїжджали.
О,
Добре, що вже є куди кидати.
да, що вивезли, вчасно, вчасно вивезли ми.
Я, мабуть,
Брить і не вийшло з першого.
І не вийшло по-чоловічески. Ну нічого, як вийшло, так і вийшло. Все, ба, я ж молодець, помощниця.
Молодець, безусловно, я б без тебе і не справився.
Не говори.
А я думаю, хто тут стеклотарою тарахтить? Думаю, може, чи хтось бутилки збирає, як раніше, та здає. А воно, пані Оля тут з баночками колдує над кущом чорнобривців. Гарно цей кущ цвів ціле літо.
І ми його ставили на посадку, на, ну, собрати насіння з нього. І там ще один кущ у мене є, щас я піду.
Да, то взагалі шикарний, тому ціле літо він води геть не бачив.
Да.
Він якраз біля цього, де постійно сиро, сиро.
А це табачок у нас. А табачок це ще ого. Оце він отут падає, сам падає, сам сіється.
А ти ще й насіннячко збираєш з табачку.
Та нехай буде. Ну що, пошли туди.
Поки я помідорчики Оля тут з квітами, то насіння, то розсаду чорнобривців пересаджує, то це добралося до... Де, ще й майорець тут.
Все, давай, пошли.
Пошли. А, <laughs> петунія зелена. Добралася Оля іще до одного куща.
Ні, я тобі даю, постав на стіл, пожалуйста.
А я думав, щоб побачили.
Ні.
А ось у нас тут такий, ще до сих пор цвіте. Шикарний він. Тут постійно щось ми їм, щось з кухні вода іде, і йому підливали, підливали, і він цілий літ.
Помиї.
Та помиє, ні, ну ти таке скажеш. І він розкошний.
А до речі, хтось колись, я не пам'ятаю, під яким відео щось про цвіти були і розказували, що воду оцю таку, ну, змивки отаке виливають і хорошо росте.
А, ну, да. Я теж десь колись.
Тако я не пам'ятаю вже, про що у нас там відео було і...
І я не пам'ятаю. Ну що, працюй.
Працюю, Валера, зараз пособираю.
А я пішов, бо вже, дивіться, сонечко зайшло, і моментально вже, ну, небо, хмарок нема, Оля тут, і ще раз-два, і це не літо, і вже буде темно.
Да, зараз ще трошки буде. Да.
Вже буде темно. Ну, добре, так ми і працюємо.
Давай, давай, біжи. Ну, і що, тебе віником заганять у хату?
Да.
Вже ж темно.
Ще ж чуть-чуть видно. Ще ж чуть-чуть.
Та де ж воно вже видно?
Як що зовсім не буде видно. Це, бачите, все одно якість сучасної сітки не та. Ну, прослужений один год все одно.
На 6 років не хватить, да?
Ну, да, ну хуже, хуже. І огуречні сітки не такі. Ми і огуречні 2 роки, два сезони бувало, що я.
Ще одну сіточку освободили від помідорчиків. Ти будеш скручувати?
Та ще буду я працювати.
А, ну, понятно.
Те. О, ніяк не можу загнати у хату. Оце вже, слава Богу, трошки вже вигнала, хай скручує сітку і у хату будемо вечеряти і обідати, бо ми сьогодні не обідали.
Довольні тим, що погода вигнала, не вигнала, а дозволила нам вийти на двір працювати, то ми <laughs> раді старатися і про обід забули.
Да. На город.
Ну, буває. А що ти в потемках знімаєш?
<laughs> Іди вже, пошли в хату.
Іду.